Дивіться, я в Британії, так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі, мене колбасить, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну дуже важливе, і зробити багато справ в Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це їхати і їбашити заради України, бо в мене велика історія моєї сім'ї. Я, пліс. Велика історія моєї сім'ї, у мене бабуся і дідусь були п'ятнадцять років на Колимі. На ссылки, на ссылки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві в п'ятнадцять років. І п'ятнадцять років її на п'ятнадцять років забрали на Колиму, там де літом мінус п'ятнадцять, літом. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь це в генах, в крові. Коротше, я не знаю, треба робити цю операцію на пальці скоріше. Або вже не робити, вже так їхати. В общем, я надіюсь, скоро побачимось і зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої є у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мені, чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось робити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилось вже нарешті. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі.